Звичайно, хорошо, коли ми можемо звернутися до системи з готовністю абсолютно повністю бути задіяними. Але ми ще маленькі, у нас такого немає. Тому ми можемо просто грати в це. І це теж дуже-дуже важливо. Це супер важливо грати взагалі по життю. Грати в наступний стан. Тобто в мене ще цього немає, але я уявляю, наче в мене це є. Це дуже-дуже такий важливий ресурс, я би сказав, який є у людини, ось це вміння грати. В серці ви не хочете насправді ні з ким співпрацювати і нічого для системи робити. Але ви хочете відчути світло. Це нормально. Тобто ми всі пройшли і вивчаємо кабалу, тому що ми хочемо наповнитись світлом. І ми готові, відповідно, грати по якимось правилам. Так? То ми хочемо пограти в дорослого. І тут я можу просто просити Творця, щоб він дав мені це відчуття. В мене його немає. Ну так підніми мене, будь ласка, до цього стану.